Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та житлово-комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. Комісії чотири депутати присутні на строї. Кого які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Порядок денний сьогодні виноситься п'ять питань. Перше питання про результати проведення державного нагляду контролю Державної екологічної інспекції Карпатського округу в частині здійснення делегованих повноважень органами виконавчої влади у сфері охорони навколишнього середовища, раціонального використання, відтворення і охорони природних ресурсів Галицької міської територіальною громадою, доповідає Світлана Михайлівна Салига. Друге питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей військової частини А тринадцять сорок дев'ять доповідає Михайло Зіновійович Лесів. Третє питання про затвердження програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Галицької міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки новій редакції, доповідає Михайло Лесів. Четверте питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України, доповідає Михайло Лесів. Починаємо, так?
Угу.
Прошу, Михайло. Коротко і доступно.
Доброго дня!
Добре.
За в Галицькій міській територіальній громаді з восьмого липня по дев'ятнадцяте липня проводився захід державного нагляду контролю в частині здійснення делегованих органам виконавчої влади повноважень у сфері, у сфері охорони навколишнього природного середовища. Так, ми знаємо, що планові перевірки не проводяться, але в частині делегованих повноважень їм дозволили за рішенням уряду, їм дозволили проводити ці перевірки. І в нас захід контролю, це не тільки це всі громади перевірялися, проводився захід природного середовища. Перевіркою було встановлено ряд, ряд порушень, про що було складено акт перевірки і внесено припис. Сфері охорони навколишнього природнього середовища, це деякі старостинських сміттєзвалища, були без рішень виконавчого комітету, зрізані три дні, і це, на це нам було вказано. І е, вирішили зробити проект рішення, щоб ознайомити з актом перевірки депутатів, старостам вказати на те, щоб вони надалі дотримувались вимог законодавства про охорону праці і не усунули встановлені порушення.
Припис у нас, він, виконання припису у нас аж до січня місяця, то там нам треба внести кошти в програму, там встановити знак на річці Луква, що Лімниця, що то природоохоронна зона. Відповідно, несанкціоновані сміттєзвалища вже вони, як то кажуть, це питання закрите, ліквідовано. Ми вже відповідь екологічній інспекції надали з цих питань. Те ж саме там було пояснення відібрані по зрубаних деревах біля школи в Брені і у Вікторові там також вони зрубали дерева. Про це пояснення вже віддані в екологічну інспекцію.
Може, то до вас питання, а з яких старостинських округів ми вивозимо на сьогоднішній день сміття? Всіх чи ні?
Всіх.
Точно?
Ну, вони мають всі укладені договори, ну, та, ті, хто хоче. Вони беруть мішки. Ну, Вікторові ще ніхто не взяв ящик, але вони беруть масово мішки. І вони заїжджають, заїжджають машини, забирають.
Ну, машини заїжджають туди?
Так. З кладовищ ми проплачуємо, як міська рада проплачуємо, то зі всіх кладовищ забирають сміття, ФОП Васяка. А стоїть питання ще зробити, запровадити в громаді роздільне збирання сміття. Це ми звернулися до нашого надавача послуг, вони працюють над цим питанням, бо також екологічна інспекція вказала нам на те, що в громаді немає роздільного.
Ми не могли тут зробити роздільне сміття, що ми... Роздільне сміття то буде, коли будуть тут різні машини їхати збирати сміття.
Та правильно, різні баки, різні машини, а все одно разом збирають.
Ми скидаємо вроді різні, а скидають то.
Ну, але я думаю, що так вказувати кожному надавачу послуг, також буде екологічна інспекція їм вказувати на ті порушення, і все одно настане такий час, що вони мусять до цього дійти.
А з тих складовищ забирають тільки раз в місяць, так?
Так.
В кожному населеному пункті раз в місяць. І в Галичі також?
Так, так, так.
Бо деколи тут треба два рази, напевно, з горами возити.
Ну, вони їздять.
Ну, ну, бо я думаю, що деколи такий
Ну, якось
тиждень другий повні пакетики. І люди просто привозять багато, напевно,
Багато сміття.
трави, то все, так.
так, то все розкидають.
Якщо то Василь виносиш мусор, то
Мгм. Ну, відносно.
гори аж страшно виходити туди.
Ну, так, там там пісня не подобається. Ще зимою. Взагалі там гарно набережну зробили, люди люблять гуляти, то цей прохід з таким жахливим смородом, це
Ну, до річки прохід, так.
Добре, а що?
дуже недобре, правда? Щось подумати. Ну, там єдиний прохід до річки, до набережної гарно зробили, на що ти смітники?
Так, так.
Ну, інакше нема місця, ми ж так розробляли туди, де, де може було. Ну, поставить нам під хату, буде жінки такі будуть, так? Ну, і туди не війде. Там давно що допомагає трохи чистим воздухом.
Так, що немає вікна відкрити, так.
Зараз буде, як запущена повна потужність цей дубівці, там що бунаки.
Мгм.
Що там є, то нема проблем, то, що вони вчасно забирали сміття,
Або може вчасно прибирали. Що як прибирали наші, то вони так гарно
а хоча б ми,
Ну, але по Галичі вони не
збирали. Що вони не прибирали? Наші прибирали, забирали сміття, вони збирали навколо смітників гарно.
у нас колись було зас... закріплена була там жіночка, і вона, коли забрала, вона то сміття, вони тільки викинули і то, що полишали.
просто прибирали.
Вони тільки перевертають то, що з боків, а то, що там навколо, то воно так вітер, вода повіє.
От, а там пси, а котиків скільки разів брали, появилося псів, що це так.
Пиши.
Добре, ми приймаємо ваше до відома, голосуємо.
Так,
Ну,
Так, так, там нічого немає.
так, тут нема, так, так.
але там все
Штрафу маєте багато.
То, як сказати, то, ну, то по,
скількома цифрами, трьохзначно, чотиризначно.
Шести.
там, де по зрубаних дерев, по несанкціоновані кладовища штраф на нас не накладали, бо ми це прибрали, нам це типу на лице поставили.
Кладовище чи, чи смітник?
О, не кладовище, смітники.
А.
А там, де зрубані дерева, то там фізичні особи, то, то вони мають повернути гроші на рахунок міської ради.
Так.
А це, а це, а це не це фізичні особи, не звернулися і не це, то вони мають повернути гроші на рахунок міської ради. Там сума в одних сорок вісім тисяч, других сто сімдесят ще дерев зроблено біля школи.
Ясно. Добре, Михайло, дякую вам.
Дякую.
Давай, що ти що там розкажеш.
Голосуйте.
Передаємо.
Всі за?
Всі за.
Взяли до відома.
Так.
Дякую вам.
Ти маєш, знаєш, що має вона?
А то ми можемо одномоментно точно всі за.
Так. Ми передаємо екофло-станцію відповідно до запиту частини.
Треба.
Є.
Передаємо стебелер ручний та візок гідравлічний. Це військова частина тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України, яка базується, ну я не знаю, чи маю право сказати таке, але, але ми зразу напряму їм передали, вони вже це отримали, все нормально. Так?
Вони базуються на території області, так?
Ні, ні, ні.
Не, не кажіть, не немає, ми ж треба
Менше з тим. Менше з тим.
І ще одне, я вношу зміни у програму по мобілізації у одинадцятий пункт.
звертаємо.
Якраз я додаю ще триста тисяч гривень для придбання е, різних матеріальних цінностей та інших для цих військових запитів. Тому що в нас зараз на цій програмі із трьох мільйонів гривень залишилося біля десяти. Тобто, щоб до кінця року ми десь позакривали запити, які ще до нас будуть надходити, нам треба збільшити саме цей пункт.
Ти вносиш пропозицію.
Я збільшую
Так?
Ну, ми маємо, ми маємо,
програму на триста тисяч гривень.
Ти не маєш права збільшити.
ви нам даєте пропозицію, ми маємо проголосувати і депутати теж, так?
А ми, так, а, а сесія затверджує.
Так, але там ще є правки, тому при, е, правка виникла тоді, коли ми е, у заходах програми фінансове питання трошки
Бюджетна, бюджетну комісію пройшли. Ну, це
пройшли.
Да, да, добро, так?
там вони
Так, вони дали добро, просто правка була технічна помилка при розробленні заходів програми.
ми маємо голосувати, напевно.
Розрахунку.
Ну, я не протокол.
Голосуємо?
Так, давайте
Голосуємо по
Голосуємо.
так, давайте за по порядку, по одному.
порядку, бо друге питання.
Давайте друге питання голосуємо тоді.
Так, давайте по другому питанню передачу матеріальної цінності військовій частині А тринадцять сорок дев'ять. Хто за?
За.
Ну. Третє питання по внесенню змін до програми.
Якщо бюджет
Погодили, так?
Погоди.
погодили, знайшли
Значить,
За.
гроші, значить ми теж за.
ми хто за, хто проти, одноголосно.
Так, за.
І третє питання про початку передачу матеріальної цінності військовій частині тридцять шість Національної гвардії.
Четверте.
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Окей.
Дякую вам.
Все, дякую.
Угу.
Ви кажете про, про сміття.